У Донецьку оголошено триденний траур. Загинув один з ватажків сепаратистів, командир батальйону «Сомалі» Михайло Толстих, відомий як Гіві. Його тіло знайшли у власному кабінеті, де приблизно о шостій ранку стався вибух. У Д Н Р заявили, що за цим стоять українські спецслужби і посилили заходи безпеки. У Службі безпеки України зазначили, що Київ наразі не контролює тимчасово окуповані райони Донецької області. Водночас у соцмережах висловлюють сумніви у причетності українських диверсійних груп до вбивства. Звертають увагу, що вибух стався на закритій території колишньої військової бази на околицях Донецька у Макіївці, де розташовувався його штаб. Припускають, що вантажок був ліквідований спецслужбами самих сепаратистів. Батальйон Толстих вважається одним з найактивніших підрозділів проросійських сепаратистів на сході України. У жовтні у Донецьку внаслідок вибуху загинув командир батальйону «Спарта» Арсен Павлов Моторола.